Привіт, мій любчику! Сьогодні хочу розповісти тобі казочку, яка називається «Відлітають журавлі». Сідай гарнесенько та слухай уважно. Був ясний осінній день. У повітрі пливуть павутинки, а в повітрі у небі ключ журавлів. Полетіли над селом журавлі, потім повернулися, покружляли і знов полетіли. А за селом, недалеко серед лісу, журавлі сіли, довго сиділи, немов радились між собою. Чому це журавлі кружляли над селом, а потім сіли біля лісу? Бо вони вирушають у далеку дорогу. Летять вони хоч і у теплий край, але чужий, бо батьківщина там, де народився, зріс і почав літати. Так і для нас вітчизна там, де ми народилися, де ми виростаємо. Найдорожче для людини – батьківщина. Я сподіваюся, що тобі сподобалася казочка. Про кого ми розмовляли? Та куди відлітають птахи восени? Запитайся у своїх батьків, нехай допоможуть тобі відповісти на запитання. До побачення!